Сьогодні, друзі, ми спробуємо скласти батарейку і подивимось, чи справді працюють ті прості способи, які часто показують в інтернеті. Візьмемо для цього непотрібний шматок металу, схожого на алюміній. Пошкрябаємо його злегка, щоб був кращий контакт з металом, і трохи зігнемо. Потім візьмемо такої ж довжини мідну трубку, шматочок підходящої за розміром тканини зі старих шкарпеток, обмотуємо навколо трубки і засовуємо всередину алюмінія, так, щоб метали не торкалися один одного. Якщо цю конструкцію заміряти, мультитестер показує 0,5 вольт. Через те, що тканина була злегка волога, одразу розпочалася реакція між металами. В наступному відео спробуємо з'єднати 6 таких батарейок. Вийде якраз 3 вольта, що вже буде достатньо для того, щоб підключити що-небудь. Проводки ми просто затиснемо вручну. А тепер найцікавіше. Добавимо в батарею пару мілілітрів розчину, який в нас лишився з попереднього відео, і бачимо, що напруга в батарейці одразу зросла. Якщо заміряти таку ж конструкцію просто з майже сухою тканиною, бачимо, що нічого цікавого вже не відбувається. Отже, будемо вважати, що експеримент пройшов вдало, і до зустрічі в наступному відео, де ми подивимось, як буде працювати батарея з 6 таких елементів.